Доброго ранку, любі діти! Посміхнулися всі і разом зі мною починаємо спілкування. Сьогодні ми з вами будемо спілкуватися про транспорт. Закріпимо з вами деякі правила для пішоходів та пасажирів. Дуже важко уявити собі сучасне життя без транспорту. Транспортом ми пересуваємося по місту, з куточка в куточок нашої батьківщини, планети. Транспорт пересувається по землі, воді та у повітрі. І тому він ділиться на такі види: наземний, водний і повітряний. Я зараз вам пропоную закріпити цей транспорт за допомогою гри, яка називається «Пливе, їде, летить». Погляньте, будь ласка, на іграшковий транспорт. Ось катер. Він водний транспорт, він пливе. Ми будемо зображувати ручкою хвильку. Автомобіль – наземний транспорт. Ми зображуємо, імітуємо руль. Повітряний транспорт. Ми показуємо пташку. І так, приготувалися, слухаємо уважно і граємо. Катер. Молодці. Трактор. Автомобіль. Літак. Човен. Гвинтокрил. Корабель. Автобус. Молодці! Ми чудово з вами пограли. Діти, звичайно, найчастіше ми користуємося наземним транспортом. Ось сьогодні до нас завітало сонечко асоціацій зі словом дорога. Діти, що ви уявляєте, коли чуєте слово дорога? Так, це велосипед. Дорога – це легкові і вантажні автомобілі. Дорога – це розмітка.
Так, дорога — це ґрунт або асфальт. Чудово. Дорога — це дерева і кущі. Дорога — це пішоходи. Діти, для нас, для пішоходів, треба обов'язково знати деякі знаки дорожні. І давайте зараз з вами їх згадаємо. Погляньте, будь ласка, згадуєте, як називається цей знак? Так, пішохідний перехід. На яке світло світлофора ми можемо переходити вулицю? Молодці, на зелене світло. І там, де на дорозі намальована зебра. А сьогодні, малята, я вас хочу познайомити ще з одним дорожнім знаком. Зверніть увагу, він в червоній рамочці, зображені діти. Цей знак ми можемо побачити там, де знаходиться дитячий садок, школа, дитячий парк. Це знак для водіїв, щоб вони зменшили швидкість і знали, що треба бути обережними, бо можуть з'явитися діти. Продовжуємо, малята, з вами спілкуватися і грати. Зараз я вам пропоную пограти в ритмічну гру. Погляньте, будь ласка, в мене на столі круг, куля, круг, куля. На круг ми кладемо долоньку, над кулею будемо плескати. Кладемо, плескаємо. І так, пробуємо, відбиваємо ритм. А тепер із складами. Склад Сі, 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 Сі. А тепер із словами. На кожний ритмічний удар одне слово. Слідкуйте за мною. Сі, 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 сі. Малюй фарбами жовте таксі. Давайте разом зі мною. Сі, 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 сі. Малюємо фарбами жовте таксі. Малята, якщо ми їдемо в таксі, то ми з вами пішоходи чи пасажири? Молодці, пасажири. І я вам зараз пропоную сісти рівненько, слухати уважно коротеньке оповідання про пригоду, яка трапилась із Наталочкою у автобусі. Їхала в автобусі дівчинка Натуся. Раптом бачить Наталочка, що зайшла бабуся. Бабусенька сивенька, бабусенька старенька. Іде вона, зітхаючи, салоном помаленьку, і з паличкою бабця. Вона стомилася. І дівчинка їй
Місцем відразу поступилася. Бабуся усміхнулася привітно, але ніяково і Наталочки сказала ласкаво: "Дякую". Діти, кого побачила Наталочка в автобусі? Так, бабусю. А яка була бабусенька? Старенька, сивенька, втомлена, втомлена. Діти, а як ви схвалюєте її вчинок Наталочки? Так, ми схвалюємо її вчинок. А давайте з вами згадаємо, які ми ще знаємо правила для пасажирів. Так, не шуміти в автобусі, не смітити і пам'ятати, що автобус – це не їдальня. Мені було дуже приємно з вами поспілкуватися. І зараз прийшов час, коли ви можете трішки пофантазувати, тобто зліпити, зробити аплікацію, скласти з лічильних паличок той вид транспорту, в якому ви хочете бути пасажиром. До побачення, малята, до нових зустрічей!